Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, і що? Цікава ситуація відбувається. Говорять люди, що жива вага впала в ціні, а м'ясо і сало виросло. Незрозуміла ситуація, але я вам поясню, як сказати. Вона незрозуміла, можливо, для когось, але я вам поясню, чому так відбувається. Тому зараз буду поетапно, як то кажуть, вичищати у кабасиків, подавав їм їсти вже. І паралельно, да, робити, знімати відео, розповідати вам, то чому ж така ситуація зараз. Ці вже ось наші п'єтренчики чекають свого часу. Вже їм тижник залишився і почнемо їх знищувати. Так, ці наші контора. Що ви тут? Хай зараз вичистю, зайду до них, покажу вам їх ближче. Так, друзі, поїхав я вичищати і буду вам показувати, скільки ж все ж таки я і вичищаю, показую, покажу, да, і заодне поговоримо по ціні, тому що, ну, чесно, я був трішки в шокі. Я так, та ну да, з такими цінами можна торгувати і по такій ціні брати. Так, поїхали, друзі. Так, друзі, продовжуємо відео. Трохи золота ранкового. От такі ландрасики. Дивіться, яка ситуація. Останніми днями дивлюсь, читаю, ну, по різних групах свинарів, те все. І скрізь так мелькає ціна. І при тому, що, знаєте, це як наче всеукраїнський зговір, бариг там і тому інше, да? І скрізь пишуть ціна на живу вагу 75-78 гривень. Блін, думаю, ну чесно, не можу зрозуміти, та що ж це таке? Ну, наче ж не падала, ну не чув, по крайній мірі, да, що там ціна впала, ну якась причина. Ну, ніби навіть вже АЧС ніде не чути в нас по області. Ніби там, ну, ще з якоїсь ситуації ніхто не придумав для того, щоб. Ну, ціна от така. І ще одне оголошення побачив, що типа через 2 тижні ціна знову підніметься. Блін, ну чесно, не пойму, що ж це таке твориться. А тоді ж степе, братанчик, ти що? Проснись. У нас же що? У нас грудень на носі. Понятно, зараз 2 тижні будуть викручувати руки так, тому що будуть намагатися якомога дешевше купити поросят. Тому що існують, є просто базарники, да, я вам, ну, можливо, я вже це колись і говорив, є просто базарники, а є вже за такі серйозні базарники.
От. А є серйозні базарники, які скупляють поросят, а ті в них приїжджають, беруть собі. Він, наприклад, звозить їх там 20, 30, 40, 50 голів, да, звіз. Тоді в нього вже там свої віса є. Приїжджають до нього, він їх просто їм там по 5, по 6 штук кожному відгружає. То ось ці люди зараз будуть намагатися якомога більше купити поросят і по якомога меншій ціні, відповідно, для того, щоб максимально більше заробити у грудні. Ось чого така зараз ситуація. За те, що імпорт, ну, не чує. Та й імпорт, що він на наших домашніх свиней імпорт не може ніяк вплинути таким чином, що аж прям так це. Це все робиться навмисно, це все робиться для того, щоб вжарить, взуть. Я не знаю, яким ще словом назвати, коли ціна ось-ось нормальна, да? А тут бац, то що хтось захотів собі трішки підзаробитися. От така ситуація, друзі. Тому далі вичищаю зараз у цих двох кліточках і розкажу вам, що ж з ціною на одному із ринків, тільки в Харкові. Це ось вчора з чоловічком одним спілкувався. Він теж каже, ціна впала. Ну не каже, наскільки впала, яка зараз ціна, по якій він бере. Ну такі, знаєте ж, люди ж мудрьонні. Ну розказав же ж хоч по чому ну, плюс-мінус цінова політика на м'ясо на одному із ринків у місті Харків. Тому, друзі, зараз вичищу, покажу вам канторів, зайду і поговоримо далі. Пишіть в коментарях, дійсно, яка у вас ситуація, чи дійсно таке, чи дійсно така по регіонах ситуація з живою вагою. Так, друзі, дивіться, це наші французькі п'єтренчики. Дивіться, які. Так. Все, ми це вже вичистили в двох клітках. Чотири клітки цих прочистили. От така кількість. Але зауважу, потрібно вичищати утром і вечором. Я б, якщо б ще б якогось би колись козачка собі знайти, да, він би в мене ще й в обід би вичищав би. І в принципі було б взагалі чистенько, ідеально підстелим ще соломки і буде бомба. Зараз вам покажу наших канторів. Дивіться, вони народжені 14 травня. Звісно, що, ну, знаєте, як кажуть, вони. Ось, наприклад, ця свинка трішки менша. Але, в принципі, якщо взяти на 6,5 місяців. Вставай, вставай, Васька. Давай, давай, дивіться який. Попробуй ще підніми, дивіться який. Да, кабанчик потужний. Я думаю, якщо б його оставити, то він за рік би, а там Стас Водолага проводив експеримент, то отакого кабанчика, якщо залишить, то дивіться, який потенціал. Тут би, звісно, але колись, можливо, зробимо так само.
Як то кажуть, що воно покаже, якщо ну, по моїй схемі годувати, які ваги будуть. Але є і от така свинка, вона менша, да, в неї жопка є, наче вона фігуриста, але вона менша. Тому, як показують всі, що у всіх свині рівні, красиві, гарні, і вони всі одинакові по вагах в багатьох, ну, не знаю. Ну, получається, то й добре. Але, як зазвичай, якщо ж, ну, хто тримає, той розуміє, що всі свині в одному, наприклад, виводку, да, в опоросі, вони не можуть бути прям всі такі рівненькі. Знову ж таки, хочу відмітити, наприклад, якщо свині знову там зимові, да, які будуть весною, літом рости, да, до літа. Не в жару, а от іменно коли ще гарна така і тепла погода, і, ну, сприятлива. Вони краще ростуть. Ну, чомусь, знаєте, і сам раніше я брав, наприклад, завжди, поки цього приміщення в мене не було, сарая, не було своїх свиноматок, то я старався купляти там свиней, коли тепло, там квітень, травень місяць. Ну, така ситуація. Так, друзі, зараз перейду до цієї кліточки, вичистим і розповім вам про ціну. Є у Харкові такий, називають його кінний ринок. Да? Там хлопці в основному, ну, тих, що я знаю, торгують. І вони вам, і, як, вони мені сказали ціну, ну я чесно, я не знаю, якщо хто там підписчиків дивиться, хто дійсно може торгує там, або знає, підтвердіть, чи, або спростуйте таку інформацію стосовно ціни. Я зараз вичищу і скажу вам. Так, друзі, продовжуємо. Це наші кантори. Народились вони 4.08. Уже ми в них вичистили порядочок. Так, дивіться, що мені сказав знайомий один, да, який торгує саме на, ну, конний ринок місто Харків. Хто знає, той знає. Підтвердіть, хто не знає, ну, послухайте. Ну, що він мені сказав, що м'ясо там в середньому 240 гривень кілограм, тобто ошийок може бути навіть більше, да? Підчеревина 300. Блін, ну чесно, я отак собі аж так подумав, ну оце торги. Ну, взять порося по 75, по 78, гарненьке таке, да, 150, 160, 170, 180 кілограм, да? І торгувати. М'ясо в кругову по 240 і підчеревину по 300 гривень. Це і зауважимо, це ж не генеральське, це підчеревина. Ну, блін, ну чесно, ну я все розумію, ну хочеться заробити, ну якось воно, знаєте, як на мене, занадто.
Чесно. Ну, от, ну це моя думка, знову ж таки. В кого може якась інша буде думка, напишіть в коментарях. Обов'язково напишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас твориться з ціною на живу вагу. От чого ти лізеш? Ну, у тебе ж є місце. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, ну якось чесно, незрозуміла ситуація. Але є така тенденція. І чомусь, я ж кажу, там і всі там говорять, що через 2 тижні буде все добре. Все буде, вернеться ціна на живу вагу, все буде добре, все буде прекрасно. А чому через 2 тижні? А через 2 тижні вже ці свині нікому й даром не нужні будуть, тому що вже хто захоче, то той максимум зараз скупить за ці 2 тижні. От така ситуація, друзі. Тому не забуваємо писати коментарі, вподобаєчка. Ми вже вичистили в цих, ті, що на відкормі, бачите? І зараз ми будемо вивозити. От такі справи. Добре, друзі, будемо працювати, тому що ну, воно вроді би і типа і зима, і дощ, і це, наші, і нема такої роботи, але десь вона знаходиться. Як не крути. Добре, всім всього найкраще.